Так, маємо ось таку діляночку. Тут у нас одна купа, друга купа, третя. Так, тут у нас такий підйом. Тут у нас ще багато роботи. З висоти вам покажу. Так. Маємо сауну, техніка. Тут у нас ще стільки роботи. Тут вже в нас красота. І там трохи красоти є. Так, хто хоче собі чистити діляночку, там, корчувати щось там, обрізати, вирізати, покосити ділянку. Так, з чим ми це все робимо? Наші два інструменти. Це у нас наша сто вісімдесяточка. Це у нас, фокусуйся, дві тисячі десятий рік. Тепер двадцять п'ятий, п'ятнадцять років. Це у нас ще один штілик. Трудяшка F S п'ятдесят п'ять. От бірочка. Тепер дивіться, як ми працювали. Диск, який, який там камберг у нас вроді. Дивимося на зуби. Ось бачите, нема зубів вже все. Кінець йому, амінь. Але він попрацював, дивіться як. Ось з цієї сторони я вам покажу. О! Позагиналися в другу сторону. <laughs> Від каміння. Як ви бачите, от тепер бачите, як зуби стоять. <laughs> Який китаєць видержить? Чому не зриває тут а, цю штангу? Китаєць вже би помер. Не знаю, штангів десять-двадцять вже би йому заміняли. Чим хороші ефески і штіляка чим хороша. У них тут йде гібка штанга, гібка. Після удару в камінь або в дерево, яке воно сразу одним махом не зріже, вона розкручується і потім обратно закручується. Штанга ніколи се не міняла, ніколи. Одне, що там лише йде двісті тридцятий, двісті п'ятдесятий не йде. Того, що дуже велика вібрація на неї. Це маленька, це саме менший щилик, який може бути.
Рік. Рік який випуску. Даже і не знаю. О! Рік випуску у нас, ми купляли його у, будь ласка, двадцятий рік. двадцятий рік, тепер п'ять років. п'ять років служить вірою і правдою. Вона перекосила терня от такого. Всякої білібурди таким диском. Куча, тьма тьменна. Це, ну, все, що пила не, не різала, все різалося нею. От все, що лишала ця, дорізала мотокоса. Це маленька, сама менша. Ну, жизні я їй дав хорошої. Даже подивитися лише на цей один. Отаких я вже зробив штуки три. Це мінімум. І працює. Ось такі два інструменти. Якщо ви маєте будинок в селі, якщо ви живете в селі, крім цих двох інструментів вам не потрібно та взагалі нічого. Косити дрова, чистити, обрізати та будь-що. Ця маленька в одній руці можеш тримати її спокійно. Легенько різати навіть на висоті. І ця легенька маленька косити. Не знаю, там важить вона. Це взагалі ніякий не акумулятор, ні нічого, не джі ті ем, ніяка біда не буде. Залив двісті п'ятдесят грам. Цей на двісті п'ятдесят грамах працює, не знаю, півчаса, хвилин сорок. Цей працює, цей також працює. О, коса вона. Та й пила вона. Так що так. Штіль надійний. Да, ламається і він деколи, він вже був у ремонті. Але вона зроб-, построїла баню, вона заготовляє дрова вдома в селі. Ось такі два маленькі інструментики, без яких взагалі не можна обійтися. Яка робота без них може робитись? Ніяка, взагалі ніяка. Ну, якщо у вас є ескаватор, тоді, ну, можна ескаватором замінити це все. І більше нічого. Ось так.